Перша звитяга сезону. Буковина вдома перемагає команду Прикарпаття. У неділю чернівецька «Буковина» у рамках четвертого туру першої ліги протистояла івано-франківському «Прикарпаттю». Поєдинок видався напруженим. У центрі поля було багато боротьби, але не завжди вона завершувалася ударами в площину воріт. Утім, на 81-й хвилині завдяки голу Богдана Духоти жовто-чорні таки змогли здобути першу перемогу у сезоні. Для Буковини матч з івано-франківською командою був важливим не лише через турнірне становище, каже Андрій Мельничук.
Завжди ігри з Прикарпаття, це гуцульське дербі, завжди було тяжкі. Давно ми не перемагали Прикарпаття, тому ця перемога була дуже важлива. І я ж кажу, навіть по погоднім умовам, там Рябому погано стало, робили заміну. Плюс подякував хлопцям за самовіддачу. Опять же ж кажу, що десь не вийшло перший тайм в конструктивності, десь побудові гри, то, що ми хотіли.
Андрій Мельничук додає, попри перемогу, не розслаблятимуться. Продовжать працювати над психологічним станом команди. А тренер Прикарпаття зізнається, його гравцям не вистачило майстерності, аби перемогти жовто-чорних, тож відповідальність за поразку тренерський штаб бере на себе.
Перше хочу вибачитись перед нашими вболівальниками, перед нашими фанатами, тому що вони, дякуючи ЗСУ, ми тут граємо. Футбол живе у нас на батьківщині в Україні, тому хочу вибачитись, тому що, знаєте, як вони на фронті віддають всього себе, а ми, на жаль, наші хлопці не можуть десь через себе зіграти. Да, погодні условия дуже такі тяжкі, дуже було жарко.
Наступний поєдинок Буковини відбудеться 27 серпня на виїзді. Гратимуть з командою Нива Бузова. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Андрій Миронеску. Новини Чернівців, телеканал С4.